Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, район автостанції. Тут також є магазин АТБ. Колись на місці АТБ була автостанція. Потім автостанцію перенесли трошки далі, менше приміщення побудували, а з цього приміщення, де була автостанція, зробили великий магазин АТБ при в'їзді в Трускавець. Ліворуч від нас санаторій Дніпро. Ви писали в коментарях, ще перепитували, чи то в Бескіді акції для людей пенсійного віку, військових та їх родин. Ні, Бескід зараз не працює, працює тільки санаторій Дніпро. Бескід буде працювати влітку. Немає стільки людей зараз на курорті, не сезон, щоб працювали обидва. Ну, один готель, один санаторій, навіть якщо влітку працює Бескід, то люди все рівно проходять обстеження, лікування, різні процедури в санаторії Дніпро. Сьогодні, друзі, 2 березня, другий день весни, але досить в Трускавці хмарно, туман зранку був, і відповідно сиро і трошки холодно. Тут є також церква на Дрогобицькому кільці і фонтан, який працює тільки влітку. Ця дорога веде на вулицю Сагайдачного і до Борислава. Можна заїхати сюди. Нагадаю, друзі, вам ще раз, що в санаторії Дніпро акція там до 31 березня 777 гривень для людей пенсійного віку і також військових учасників АТО та їх сімей. Там входить харчування, проживання і лікування. Непоганий варіант в непоганому санаторії. Вниз пішла вулиця Мазепи, а ми йдемо по вулиці Дрогобицькій. Тут колись був вічний вогонь, зараз вже від цього нічого не залишилось. Розібрали цей постамент. Залишився тільки прапор України.
Йдемо, друзі, в центр по вулиці Дрогобицькій, пройдемось біля церкви Покрови, санаторію Green Park і готелю Трускавець 365. Ще пройдемось біля ресторану Чебурек і прямо в центр. Так що, кому цікаво, друзі, екскурсія по місту курорту, приєднуйтесь, йдемо разом. Тут ми вже підходимо якраз до готелю Бескід. Дуже висока будівля, з вікон якої верхніх поверхів відкриваються неймовірні краєвиди на все місто, гори. А це тут ресторан якраз Бескід. Шкода, що такі будівлі, такі санаторії, такі як там Янтар, Рубін, Алмаз зараз не працюють. Немає людей. Колись ці всі готелі, санаторії були заповнені і мільйони людей відпочивали в Трускавці іменно в цих санаторіях, готелях. Було дуже багато людей на курорті за рік. Дуже багато людей приймали ці всі санаторії. Тут ліворуч йде вулиця Лесі Українки, але поки її не відремонтують, я туди не піду. Люблю вам показувати щось більш цікавіше, красиве, а там бездоріжжя, тривають ремонти, дороги, так що, друзі, надіюсь, до літа цю вулицю зремонтують і ми пройдемось цією вуличкою до залізничного вокзалу, до статуї Ісуса Христа, там дорога веде. Ось так що чекаємо, надіємось. Зараз трускавці почали вже вирізати ями на, ямковий ремонт розпочався. Спочатку збільшують ці всі ями, які утворилися, і, напевно, з понеділка будуть їх асфальтувати. Ось це церква Покрови. Дуже гарна, до речі, церква, і навколо церкви там дуже гарно зроблена територія.
А це будинок видніється, цей високий, вулиця Соломії Крушельницької, 8. Там продавалася квартира, я вже в попередньому відео говорив, за 300 тисяч доларів. Це вулиця Дрогобицька, і тут, де стоять машини, колись була стара автостанція. Тут досить зручно, друзі, залишити своє авто, якщо ви приїжджаєте в Трускавець по справах або на один день там прогулятись містом, то тут дуже зручно залишити авто, нічого тут з ним не станеться, і це безкоштовно. І ви майже в самому центрі. Ось так, приїхавши в Трускавець, ви можете замовити театралізовану екскурсію у Трускавці щотижня «Легенди старого міста». Досить цікаво, друзі. Я вам... <clears throat> Колись я попав на таку екскурсію, мені дуже сподобалось. Море вражень, море емоцій і цікаві розповіді. Це в такому гумористичному стилі проходить.
Що подписав.
І було минулого року була ціна 150 гривень. Праворуч вулиця Довбуша. Тут є така телефонна будка в англійському стилі.
Лікувала.
Ми вже підходимо, друзі, до санаторію Green Park. Тут також діють зараз знижки 10%, якщо ви бронюєте відпочинок на 7 днів від 7 днів. Тоді знижка там 10%. Номери тут, нагадую, від 1900 гривень. Це Green Park.
І також готель Трускавець 365. Ви також в коментарях мене запитували, які зараз тут ціни. Тут при ранньому бронюванні написано, що знижка до 30%, якщо бронюєте до 6 березня. І тут діють зараз знижки, акції різні, і ціна туру на одну людину 5600, це 7 днів, 6 ночей. В послуги входять сніданки, вечері, так, за системою шведський стіл, а також трансфер від залізничного вокзалу Львова, щоденні екскурсії та походи в Карпати, щоденна автобусна екскурсія до культових місць Карпат, Львівщини та Закарпаття, щодня незабутня активна подорож до лісу, підкорення гірських вершин, сухі пайки у активах, ну і тут консультація терапевта, консультація косметолога, стоянка авто, для дітей тут багато різних програм є, вечірні розважальні програми для дорослих, виїзні програми на природі на базі Крутогір 365, мотузковий парк і зіплайн, і влітку тут є також басейн, є скандинавська ходьба, японська гімнастика, заняття йоги для початківців, заняття у фітнес-залі, ну і камера схову для валіз, колясок чи інших речей. В березні, це до 23 березня тут така діє. У них знижка 5600 з однієї людини, друзі. Так що встигнути там, заходити на їхній сайт і постійно дивіться, інформація оновлюється і постійно в них там діють якісь знижки, акції. Ясно, що літом дорожче буде, але зараз ось такі ціни. Зараз діє знижка. Ми зараз на вулиці Михайла Біласа, тут ліворуч вілла Христина. Йдемо зараз, пройдемось біля ресторану ще Чебурек, подивимось, чи є люди там. Якщо в Чебуреку є люди, значить і на курорті є люди також. Люди дуже полюбляють це місце. Смачно готують. Ось тут, де загороджено, має бути житловий будинок. А там ліворуч ще будують якийсь санаторій. Ще, правда, назви не знаю, але я думаю, що фасадні роботи того року точно закінчать. Є, друзі, люди в Чебуреку. Практично вільних місць немає.
Тут також є піцерія Челентано і ресторан Клюберг. Тут ліворуч парковка від Міротелю. Також львівська майстерня шоколаду, карамельниця. Ось тут якраз центр туристичної інформації, тут можна замовити путівку, ну не путівку, а екскурсію курортним містом, якраз оцю театралізовану, що я розказував швидше. Прохолодно на вулиці, немає багато людей на вулиці. Зараз приблизно вже третя година дня. Ми біля ресторану Дольче Віта, праворуч, якраз оцей житловий комплекс Люкс. На рахунок, друзі, того, що новобудови от в центрі, їх розкупили зразу. На стадії початку будівництва тут було практично розкуплені всі квартири. І зараз, можливо, хіба хтось тільки перепродує, тому такі ціни високі. Ну, тут був, як на початку будівництва були ціни $1100 квадратний метр. Ось тут хінкальня на другому поверсі, ресторан грузинської кухні. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Зараз біля Укрпошти, тут також піцерія Дон Япон.
Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку на курорті, гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!